Колобок Жили були собі дід та баба. Якось дід каже бабі, Бабо, спечи колобка, бо дуже смачненького хочеться. Добре, сказала баба, пішла в магазин, купила все, що потрібно, і спекла колобка. Поставила його на підвіконня, щоб той не був таким гарячим, а сама кудись пішла. Нудно стало колобкові отак от просто лежати. Став він думати, чим би зайнятись, аж, бачить, вікно відчинене. Він і вистрибнув з вікна. Покотився до лісу і стало йому так весело, що він навіть пісеньку придумав. Шукав, кому б її заспівати першого? Аж бачить зайчик біжить. Зайчику, зайчику, хочеш я тобі пісеньку заспіваю, яку щойно вигадав? спитав колобок. Ну, давай, відповів зайчик. І колобок заспівав. Я колобок, я колобок, бабусі дідуся синок. Пізнаю цей гарний світ, говорю йому привіт, дуже весело мені. Гарна пісня, сказав зайчик. Колобок покатився далі. Бачить, вовк іде, хлопчик. Хочеш, я тобі, пісеньку заспіваю? спитав колобок. Ну, можна, відповів вмовка. І Колобок знов заспівав. Я колобок, я колобок, бабусі, дідуся, синок. Пісна юце гарний світ, говорю йому привіт, дуже весело мені. Чудово вмієш співати. Похвалив його глок. Дякую, сказав колобок і покотився далі. Бачить, ведмідь йде, ведмедику, хочеш я тобі пісню заспіваю для гарного настрою? спитав колобок. Ну, давай, відповів ведмедик. І колобок заспівав. Я колобок, я колобок. Усі дідуся, дідуся синок, пізнаю цей гарний світ, говорю йому привіт, дуже весело мені. — Гарна пісня, сказав единиць. Дякую, сказав колобок і покотився далі. Бачить, лисичка йде, лисичко, а заспіваю я тобі, пісеньку. «Хочеш?» можна, відповіла лисичка. І знов колобок заспівав, я колобок, я колобок, бабусі дідуся синок. Пізнаю цей гарний світ, говорю, привіт, дуже весело мені. Ой, колобок, як гарно ти тижвав. Казала лисичка, і голос в тебе гарний, і слух маєш чи до тебе поетичний талант. От тільки глухенька я, старенька вже все ж таки. Сядь мені на гордочку і заспівай ще раз. А колобок собі і думає. Ну, лисичко, отже ж ти хитренька. Знаю, я. яка ти глухенька. Хочеш мене з'їсти, але нічого. На кожну хитру лисицю знайдеться свій хитріший колобок. А фобис сказав ой лисичку, та я б з великим задоволенням, але мене вже чекають бабуся та дідусь. Мені треба бігти. Даси мені свій номер телефону, я тобі голосовим повідомленням запишу, як я співаю, і ти все почуєш. Ну, все, бувай. І швидко втік, поки лисичка ще нічого не зрозуміла. Ось так Колобок зміг обхитрити навіть хитру лисицю. А лисиця, їй довелося йти на полювання, здобувати собі їжу, кінець. Thank you.